Розглянемо нашийники від Ruffwear колекція Hi-Light. Він надзвичайно легкий і розроблений для тих, хто цінує мінімалізм та функціональність. Розроблюючи цей дизайн, бренд надихався біговими кросівками, оскільки вони відомі своїм співвідношенням міцності до ваги. Не дивлячись на свою маленьку вагу, цей нашийник є дуже міцним і він витримує щоденне використання. Виріб дуже легко фіксувати на шиї песика, оскільки він оснащений легкою і міцною застібкою. Нашийник має D-подібне кільце, за яке дуже зручно фіксувати повідець. Також є місце для кріплення адресника і є силіконовий глушник, щоб вашого песика не лякав звук металу. Нашийник представлений в 6 кольорах, ось такий зелений, жовтий, рожевий, блакитний, малиновий та сірий колір. Кожен з них має 4 розміри для песиків з об'ємом шиї від 23 см до 66 см. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Якщо у вас залишились якісь запитання, залишайте їх в коментарях. А також підписуйтесь на наші соціальні мережі, посилання на які ми залишимо під цим відео.